Вітаю вас, друзі! Наша тема – паралельність площин. Задача. Трикутник А Б С лежить у площині альфа. Через його вершини проведено паралельні прямі, які перетинають площину бета, паралельну площині альфа, у точках А один, Б один, С один. Знайдіть периметр трикутника А один, Б один, С один, якщо периметр трикутника А Б С дорівнює двадцять сантиметрів. Отже, проаналізуємо умови задачі. Нам дані дві площини альфа і бета. Ці площини паралельні. У площині альфа розміщено трикутник А Б С. Через вершини цього трикутника А, Б і С проведено прямі паралельні прямі, які перетинають площину бета в точках А один, Б один, С один. Таким чином ми маємо, що прямі А А один, Б Б один, С С один паралельні. Периметр трикутника А Б С дорівнює двадцять сантиметрів. Нам необхідно знайти периметр трикутника А один, Б один, С один. Ідея розв'язання даної задачі полягає в тому, що ми доведемо рівність трикутників А один, Б один, С один і А Б С. З цього випливає рівність їх периметрів. Отже, доводимо. Для доведення використовуємо властивість. Якщо площина перетинає дві паралельні площини, то вона перетинає їх по паралельних прямих. Отже, розглянемо прямі А А один і С С один. Оскільки вони паралельні, через них проходить площина. І ця площина перетинає площини, паралельні площини альфа і бета. Значить, вона перетинає їх по паралельних прямих. Тобто А С паралельна А один С один. Отже, ми одержали паралелограм А, А один, С один, С. Протилежні сторони паралелограма рівні. Це означає, що А С дорівнює А один С один. Точно таким самим чином, таким, такими міркуваннями, ми доводимо рівність сторін А Б, А один, Б один і Б С, Б один, С один. Ми одержали, що три сторони трикутника А Б С дорівнюють трьом сторонам трикутника А один, Б один, С один. За третьою ознакою рівності трикутників вони рівні. А з цього випливає, що периметри їхні рівні і периметр трикутника А Б, А один, Б один, С один також дорівнює двадцять сантиметрів.
Давайте з вами проаналізуємо, які властивості були використані в процесі розв'язання. Ну, перше, що через паралельні прямі проходить єдина площина. Друге, площина перетинає паралельні площини по паралельних прямих. Третє, ми використали означення паралелограма, тобто чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні, є паралелограм. Потім властивість паралелограма, що протилежні сторони паралелограма рівні. І ми використали ознаку рівності трикутників за трьома сторонами. Перед вами записаний план розв'язання цієї задачі. Спробуйте тепер самостійно повторити розв'язання цієї задачі, не дивлячись у ці записи. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.